Легесенькі $30 на аккаунт разом із рефандом за газ. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про спільну промокампанію CyberConnect та Binance. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. Топ-1 біржа Binance спільно із CyberConnect проводить шеститижневу кампанію, де всі учасники розділять пул у 510 тисяч доларів у токенах Cyber. Якщо коротко, то Kyber – це перша рестейкнута L2 мережа на ефірі зі своїм токеном, розроблена на технологіях оптимізму для соціальних мереж і оптимізована для масового впровадження. Що тут означає рестейкнута L2, не маю міці пояснити, але щоб тут заробити, це знати не обов'язково. Проте дійсно важливим є те, що якщо ми будемо виконувати завдання в числі перших 50 тисяч учасників, то нам повернуть затрати на мінт у подвійному обсязі. Як вже казав, подія триватиме 6 тижнів, де кожного дня нам необхідно буде виконувати нескладні завдання та мінтити NFT. В середньому витрати на мінт складатимуть 10 центів за один, а розробники заявляють, що 5-7 доларів на аккаунт вистачить для повного проходження івенту. Всього є 36 NFT та 4 тіри учасників. Як саме будуть розподілені винагороди, ви бачите на екрані, і також є важливим той факт, що якщо ми зберемо більше 30 NFT, то ділитимемо одразу всі пули. А так як затрати на газ можна компенсувати, раджу забирати всі NFT обов'язково. Також важливий момент: якщо у вас вже встановлений застосунок Binance, то необхідно його оновити до останньої версії. А здійснювати будь-які дії тут необхідно виключно через Web3 гаманець від Binance. Якщо ви ще не зареєстровані, то вам необхідно з мобільного телефону створити аккаунт Binance, перейшовши за посиланням із публікації. Далі вже увійшовши в свій аккаунт, перейти у вкладку «Гаманець». Вгорі перемкнутись на Web3 та створити новий гаманець, надійно зберігши сід-фразу. Далі для його поповнення переходимо в ньому ж у вкладку «Отримати», в пошуку токена вбиваємо ETH та поповнюємо його ефіром або з біржі, або з вашого MetaMask у мережі Arbitrum, Base або Optimism для подальшого бріджу в мережу Kyber. Виконувати активності цієї кампанії можна як з телефону, так і з ПК, проте у другому випадку нам потрібно буде на телефоні підтверджувати усі операції. Після того, як ми маємо вже поповнений наш Web3 гаманець на біржі Binance ефіром в будь-якій із сказаних вище мереж, переходимо за цим посиланням. Саме в рамках демонстрації я буду виконувати цю всю активність із веб-версії сайту, проте це можна робити і з телефону, просто у Web3 гаманці, натиснувши на відповідний банер. Далі вже на цьому сайті справа вгорі натискаємо Connect Wallet, обираємо Binance Web3 Wallet обов'язково. У моєму випадку скануємо QR-код за допомогою Web3 гаманця від Binance. В телефоні нам одразу запропонує, яку мережу обрати, та натискаємо «Продовжити» та підключаємо гаманець. Далі вже тут підписуємо транзакцію і підтверджуємо її в себе в гаманці на телефоні.
Далі в цьому полі вводимо реферальний код, який ви зараз бачите на екрані, для того, щоб отримати приємні бонуси. І далі натискаємо Submit. Я ж поки що скіпаю. Одразу ж тут на сайті бачимо, що нас попереджають про оновлення нашого застосунку на телефоні, аби нам коректно відображалася нова мережа та активи в ній. Якщо у вас все окей, то закриваємо просто це вікно. Далі зліва вгорі можемо під'єднати свій Twitter, Lens ID та Farcaster. Тут жодних складнощів у вас виникнути немає, якщо маєте аккаунти, просто натискаєте Connect та підтверджуєте приєднання вже в самих соцмережах. Для того, щоб з Arbitrum, Оптимізму чи Base перегнати свої кошти саме в мережу Cyber, справа вгорі натискаємо сюди. В мене автоматично підтягує мережу, в якій в мене бачать кошти. Бачимо, що комісія за переказ складе приблизно 30 центів. Я для початку обираю $5 та натискаю «Змінити мережу». Підтверджую це на телефоні та натискаю Bridge. Підтверджую операцію на телефоні. І так як в мене забралися кошти з мережі OP, Bridge відбувся успішно і через якийсь час кошти будуть відображені в нашому аккаунті. У самому Web3 гаманці Binance вони можуть відображатися некоректно, але не переживаємо, кошти все одно поступили до нас на рахунок у мережі Cyber. Можемо закрити це вікно та перейти до виконання першого завдання. Натискаємо Mint Now. Одразу бачимо, що почали відображатися кошти на нашому рахунку, можемо сміливо продовжувати. В цьому першому завданні нам необхідно буде методом тику розставити відсутні слова. Якщо ви помиляєтесь, то просто автоматично слова вертаються назад. І таким чином ми просто підбираємо, яке слово нам підходить, а в кінці натискаємо Mint. Після того, як ми правильно розставили всі слова, натискаємо Mint, міняємо мережу, підтверджуємо дію в гаманці та натискаємо Mint. Знову ж підтверджуємо дію в гаманці і бачимо, що успішно змінтили перше завдання. Можемо закривати цю вкладку. Так як це завдання змінтило вже 59 тисяч людей, то на refund саме за це завдання розраховувати не варто, проте на всіх інших присутній лічильник. Вертаємось назад, одразу бачимо, що ми змінтили успішно перше завдання, і правіше можемо бачити той самий лічильник, який показує, скільки саме залишилось вільних місць для того, щоб претендувати на подвійний refund за mint цього NFT. Натискаємо Mint. Одразу тут бачимо, що це завдання змінтило майже 54 тисячі учасників, і одразу знизу бачимо, що попри те, що цю кампанію необхідно виконувати саме через гаманець Binance Web3, не всі його мінтять саме таким чином, тому навіть тут у нас є вільні місця. Натискаємо Mint, підтверджуємо операцію в гаманці, і після успішного мінту, якщо ми в числі саме тих перших 50 тисяч, в нас з'явиться можливість заклеймити реварди в токені Cyber. Натискаємо сюди. Далі на головній сторінці гортаємо трішки нижче і зліва бачимо, що можемо заклеймити нашу винагороду. Натискаємо Claim, підтверджуємо операцію і бачимо, що успішно заклеймили refund. Можемо закрити це сповіщення і переходимо до наступного клейму. Натискаємо Mint, тут знову ж таки Mint.
Підтверджуємо операцію в гаманці і одразу клеймимо reward. Успішно склеймили, переходимо далі. Натискаємо Mint, знову Mint, підтверджуємо операцію. Бачимо, що успішно замінтили, клеймимо реварди. Успішно склеймили, переходимо до наступного. Mint, Mint. Підтверджуємо операцію і вже стандартно після успішного мінту клеймимо винагороди. Після успішного клейму переходимо до останнього відкритого завдання. Натискаємо Mint і знову Mint. Підтверджуємо операцію і забираємо винагороди. Успішно заклеймили. Тут далі на сайті можемо бачити, що ми виконали всі актуальні завдання, а наступне буде відкрите через 10 годин. Скоріше за все, на момент виходу цього відео ви зможете заклеймити його, і як бачите, складнощів з виконанням завдань тут жодних нема. Також, якщо ви активний користувач Твіттера чи Фаркастера, тут можливо прийняти участь у окремому розіграші токенів Cyber. Можемо натиснути сюди. Тут одразу бачимо приклади публікацій, скільки на них лайків, для того, щоб розуміти, чи варто вкладати сюди якісь ресурси. Бо якщо у вас не прокачаний Твіттер, то зробити якісну публікацію з великою кількістю лайків буде доволі складно. А після того, як ви зробите свою публікацію в Фаркастері чи Твіттері, нам необхідно буде скопіювати на неї посилання, вставити сюди та надіслати. І далі вже, якщо ваша публікація пройшла, в кінці івенту вам буде нарахована відповідна кількість кібер. Напам'ятаю, що на момент запису цього відео токен Кібер торгується в діапазоні 4-4,5 доларів. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від промо, чи будеш робити, та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та телеграм-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.